Вітаю вас, діти! До нас завітали імбирні пряники. Розгляньте їх зображення та знайдіть серед них два однакових. А тепер перевірте себе. Наступне завдання. Порівняйте ось такі два зображення і знайдіть між ними 7 відмінностей. Пропоную вам перевірити, чи всі відмінності ви знайшли. Сподіваюсь, що ви були уважні і виконали завдання на відмінно. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!